Акція «Могилу прадіда врятуй від забуття» об'єднала понад 1000 поляків, які з Польщі приїхали до України, щоб навести лад на могилах предків. Виникла така ініціатива завдяки редактору польського телебачення з Вроцлава. Завітали у якості волонтерів гості з Польщі і до Бердичева. Тут знаходиться декілька сотень польських могил. Цього року 16 дівчат і хлопців з Югова під час канікул безоплатно їх прибирали. Давід Журавель – один із них. Хлопець має українське коріння, тому з радістю долучився до акції, щоб вшанувати пам'ять похованих в Україні поляків.
No, przyjechaliśmy tutaj, to pokrzywy i krzaki były większe.
Коли приїхали сюди, кропива і кущі були вищі від мене. Я був вражений, але знав, що ми дамо цьому раду. Мені трішки прикро, адже така ж ситуація була на інших цвинтарях в Україні, де ми працювали. Наприклад, в Бродах, де викосили траву, а після повернення застали зарості і довелося знову косити.
Króciutką, fajną, a przyjechaliśmy i znowu była wielka, trzeba było na nowo kosić, wszystko od początku.
Щоб навести лад на сотнях могил, їм довелося добряче попрацювати. Долучилися до процесу і дорослі.
Przychodzili o godzinie wpół do szóstej rano z kosiarkami.
Ми приходили о пів на шосту ранку з косарками і бензопилами та виконували важку працю, щоб о 9 годині прибувала молодь і мала змогу до 16-17 години тут працювати. Робота включала в себе викошування хащів, збір сміття та спалення трави, а потім впорядкування території довкола кожного надгробка, спилювання старих дерев та кущів, через котрі не можна було дістатися до деяких могил.
Broniły dostępu do niektórych mogił.
Під час прибирання цвинтаря гості з Польщі не оминали могил, в яких поховані українці. Головним їхнім завданням було розчистити та прибрати територію кладовища.
І могилки, і територію, і роблять доріжки, проходи, щоб люди могли сюди прийти до своїх предків. Очищають все. Польські могили, а також і могили всі на їх шляху очищають. Православні, українські могили також очищаються.
Свою працю вони називають обов'язком. Якщо не пам'ятати про тих, чий прах тут знаходиться, то, кажуть, колись нащадки не згадають про них. Приїжджати сюди обіцяють і у наступні роки.
Trudno nam było nawet dotrzeć do grobów.
Стан тутешніх цвинтарів мене неприємно вражає, бо вони занедбані. У нас в Польщі інша традиція – кожен дбає про могилу свого предка, але тут кладовища є занедбаними. Важко було дістатися до могил, але переконана, що наша присутність тут спонукатиме місцевих мешканців Бердичева та інших міст України долучатися до нас і дбати про цвинтарі.
Wolontariuszy.
Mamy taką nadzieję, że nawet tu w Berdyczowie.
Прибираючи цвинтар минулого року, поляки знайшли занедбану могилу керівника Бердичівського району пана Казімерського, який помер 1863 року. Пам'ятник на могилі був геть зруйнований. Хрест витягали з-під землі, щоб поставити на постаменті. Цього року гості з Польщі урочисто поклали вінок в кольорах польського прапора на могилу Юзефа Козінського, який в часи радянської влади відроджував і боронив католицьку віру у Бердичеві та був репресований. Щоб волонтерам дістатися України, в Польщі відбувається збір коштів. Допомагають і спонсори, які їм оплачують дорогу, а це близько 1000 кілометрів. Воєнні дії в країні спершу батьків дітей лякали, але ці діти з патріотичних сімей, де поняття польськості є святим. Завдяки їхній праці зроблено чимало роботи.
W imieniu całego narodu polskiego, panie Jurku, składam serdeczne podziękowania.
Від імені громади Югова та польського народу пане Юрію висловлюю сердечну подяку і бажаю подальшої плідної діяльності. Нехай пан буде опікуном поляків на Кресах. Ми в Польщі розраховуємо на пана, що буде і надалі цим помостом. Хочу вам сердечно подякувати за вашу плідну працю від 6 ранку і до вечора. Ви дали приклад для цілого Бердичева, цілої Житомирської області, приклад патріотизму, приклад того, як слід дбати про пам'ять своїх предків.
Przykład tego, jak trzeba dbać o swoich przodkach. Z całego serca wam dziękuję.
Нині цвинтар, де поховані поляки, практично повністю очищений. Лишилось одне завдання для мешканців Бердичева – підтримувати і шанобливо ставитися до пам'яті тих, хто тут покоїться.